Привіт! Ми в самому серці Варшави, у Палаці культури і науки. Сьогодні підіймаємось на оглядовий майданчик. Цю будівлю звели у 1955 році як подарунок від СССР. Спадщина суперечлива, але зараз це символ міста. Майданчик на 30-му поверсі, висота близько 114 метрів. Звідси видно Віслу, Старе місце та сучасні хмарочоси, справжній варшавський Манхеттен. Тож, їдемо ліфтом кілька десят секунд, і ми вже над містом. Полетіли.
І це вже обзорна площадка. Я піднялася на 30-й поверх. Коштує 28 злотих. Можна взяти білет в автоматі. Все робиться доволі легко. А тепер буду намагатися десь щось показати. Можливо. Як ви бачите,
A tam jest ten twój bar, dziwna jakaś wiśnia. Tak. Tak, to jest Emilii Plater. To jest Emilii Plater, patrz, co zrobili z Emilii. Nie ma Emilii.
ліфт піднявся на 30-й поверх дуже швидко, так, що в мене заклало ухо буквально за одну хвилину. Це дуже прекрасне місце. Але ви, як ви бачите, я ходжу і я не можу знайти, де я зніму краєвид. Я бачу, бачу, бачу попереду. І так є всі. І нема конкуренції. Oh my God. Ви бачите це? Цей чудовий краєвид.
Це трохи перехоплює дух. Велике місто Варшава.
Ну nie, no ale mówię to za było przecież.
Дуже вайбове місце. Тут є де присісти навіть. Тому якщо ви тут захочете провести чуть більше часу, тут є морозиво, стільці. І я думаю, що, мабуть, я тут зараз побалую себе собі каву куплю. <laughs> Буду пити каву. Отак це відбувається. Як ви побачили, кожен намагається спіймати місце, щоб побачити нову частину. Ой, я тут ще не була. І так, щоб попасти на цю обзорну площадку, вам потрібно в тому автоматі Взяти білетик і піти в чергу з цієї сторони. Черга до ліфта, де там два ліфта. Черга проходить доволі швидко, і це того стоїть. Мені дуже сподобалось. І тому продовжимо. Це було дуже, мені дуже сподобалось. Обзорна площадка, вона того коштує 28 злотих. Так, театр студіо. Вот там вот я була. Так, я ще хочу потрапити, ну, встигнути потрапити, вроде ще є одна година, як працює театр сучасного мистецтва. Тому я ще маю надію, що я потраплю ще туди. Так, подивимось, встигну я чи ні. Я потрапила в музей сучасного мистецтва, тому зараз намагатися вам щось показати. Читала у відгуках, що там працював лише перший поверх, зараз працює декілька. Я йду вже на другий поверх. На першому, якщо що, нічого цікавого я не побачила. Маю надію, що щось цікаве зніму для вас.
Droga Weroniko, w naszej sytuacji tu i teraz najbardziej palącą kwestią, którą musimy się zająć, jest, jak wyjaśnić te niekiedy przerażające doświadczenia, które spotkały nas.
ฉันเป็นเครื่องยนต์ ส่งพลังงานสู่จักรวาล และเธอ
Поки що я зрозуміла, що у цього музею психоделічний вайб. У них тут такої деревина, і вона так пахне.
І так, невеликий підсумок мого сьогоднішнього перебування в Варшаві. Це мій перший день в Варшаві, я ніколи не була в Польщі. Фух. Ну, мені сподобалось. Мандрувати — це завжди в кайф. Нові емоції, нові почуття. Фух. Прям душа почуває добре. День був напряжний, напряжний, але це того вартувало. Ой, яке світло тут гарне. За сьогоднішній день я побувала в цьому місці, а також в музеї сучасного мистецтва. Музей сучасного мистецтва, якщо у вас є таке бажання, я думаю, треба зайти. Воно викликає різні емоції. Таке цікаве. Фух. Я, може, зараз ще трошки пройдуся, але вже буду дивитися по карті, як дойти до мого капсульного готеля, тому що
Дорога була важка, і цілий день на ногах. Мой шагометр, походу, вже скаже ку. Но завтра буде другий день. Буду намагатися все знімати. Завтра я йду на концерт. В планах також музей Коперника. І ще одна обзорна площадка. Говорять, тут є якийсь готель, на який теж можна піднятися. Що ще? В п'ятницю я хочу подивитися на фонтани. Це буде моє заключне. А також, що ще? Ну, буду намагатися знайти ще якісь розваги. Я думаю, я знайду це тут з легкістю. Тож, дякую, що дивилися це відео. Мій перший день в Варшаві. Bye!